Зараз буду руйнувати міфи. Apple в ремонті, дивимось. Всі ми любимо техніку Apple, але її акумулятори, як не дивно, також іноді виходять з ладу. І тут постає питання: відновлювати оригінальний чи купувати інший. Клієнт цієї батарейки пішов другим шляхом і купив у перевірених продавців гарну китайську батарейку, тому що йому сказали, є Китай дешевий, є Китай середній і є Китай гарної якості. Це такий супер-мега-міф, який продавці впарюють для вас, для клієнтів, щоб продати свої батарейки. Для мене існує або оригінал, або копія. Чому? Дивіться. Ця батарейка до старенького MacBook, яка має назву A1321. Модель MacBook я не знаю. В клієнта вийшла з ладу його оригінальна, і він купив, як я вже сказав, перевірених продавців хорошу китайську батарею. А тепер дивимось, що в неї всередині. До речі, вона не пройшла жодного цикла, і в MacBook вона зовсім не працювала. От вам хороший Китай, як все вам розказують. Зібраний на такому убогому контролері на чіпові SH79, який практично дуже проблемно з ним працювати. Ну і надійність, звичайно, ви самі бачите. А тепер я показую, як виглядає оригінальний контролер із батареї Apple MacBook. З оригінальним обов'язково чіпом, обов'язково будуть один або два, або навіть три буває термодатчики, обов'язково буде запобіжник, обов'язково буде QR-код, обов'язково буде її номер, дата виготовлення і серійник ще має бути. Після довгих маніпуляцій за цим чіпом, за цим контролером, мені так і не вдалося повернути цю батарейку до життя. Для мене це буде досвід, а для клієнта також досвід і витрачені гроші. Вирішувати, звичайно, вам, але якщо бажаєте отримати якісний акумулятор для своїх гаджетів з коректною надійною роботою, з правильним програмуванням, з обов'язковим калібруванням під любі елементи, в принципі, звертайтесь, з радістю допоможу.